Хто проїде перехрестя першим, а хто останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Червоний автомобіль перший, велосипедист останній. два. Жовтий перший, червоний останній. три. Велосипедист перший, червоний останній. чотири. Червоний перший, жовтий останній. п'ять. Жовтий перший, велосипедист останній. Та шість. Велосипедист перший, жовтий останній. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг правильно проїхати це перехрестя. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист та водій жовтого автомобіля повертають ліворуч, а водій червоного проїжджає прямо. Як ми бачимо, перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Зате тут є знаки пріоритету, які і допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. І ще відразу треба наголосити, що велосипедист не має поступатися автомобілям тільки через те, що він велосипедист. Більше того, перед червоним автомобілем ми бачимо знак два один «Дати дорогу», який говорить про те, що якраз то на головній знаходиться саме велосипедист, і саме він має перевагу перед водіями автівок, які знаходяться на другорядній дорозі. Отож велосипедист їде першим, а хто ж проїде другим, а хто останнім? Все дуже просто. Згідно до пункту шістнадцять крапка тринадцять правил дорожнього руху, перевагу має водій червоного автомобіля, оскільки він знаходиться на рівнозначних з жовтим автодорогах і проїжджає прямо, в той час як інший водій повертає ліворуч. От і виходить, що першим перехрестя проїде велосипедист, а останнім водій жовтого авто. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером шість.
Щоб проходити більше тестів та вивчати правила дорожнього руху, переходь в наш телеграм-канал, посилання в шапці профілю.